У Лозовій з нагоди сімдесят дев'ятої річниці визволення міста від фашистських загарбників напередодні Дня міста на меморіалі слави зібрались керівництво громади та району, правоохоронці, помічник народного депутата України. Лозівський міський голова Сергій Зеленський висловив слова вдячності воїнам, загиблим у роки Другої світової війни та сьогоднішнім захисникам незалежної України.
Тоді вони не дали фашизму пройти на територію нашої держави. І зараз іде війна, війна за життя, за майбутнє нашої держави. Гибнуть хлопці, дівчата. Я вдячний їм, вдячний Збройним силам України, вдячний вам за те, що ми максимум зробили все для того, щоб Російська Федерація не зайшла на територію нашої громади, на територію нашої держави. Фашизму не бути в Україні. Ми, безумовно, переможемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
До могил загиблих воїнів поклали квіти.